В арці Риболюдей Луффі кидає виклик великій мамці. Безпосередньо в арці Тотленду, битві Луффі та Біг Мам, не присвячено багато екранного часу, так як в основному голодна жінка займається тим, що ганяється за мугіварами та трощить все навколо. Раніше Луффі протистояв головним антагоністам арки. Не була б виключенням і ця ситуація, якби теорія З К К втілилась в життя. Але тут ситуація унікальна, так як супротивник Луффі – це людина, що живе з мамою у свої сорок вісім. Величний і ідеальний Шарлотта Катакурі. Є якась іронія в тому, що другий син забирає перше місце і увагу, хоча з'являється лише в Тотленді. Також Ейчіра добре пропрацьовує появу персонажа, такі моменти добре поєднуються з пафосом антагоніста, тому що якщо злодій не пафосний і його поява не епічна, то йому буде зараховано набагато менше балів глядацької симпатії. Перша поява генерала вийшла ефектною, так як той за всіма канонами автора високий, одягнений як байкер, взуття шорами, як у шерифа, важкий металевий звук ходьби доповнюється низьким голосом сею, хоча німець зробив озвучку не гірше. А ще є Тогараші, озвучка One Piece за посиланням в описі. Оточений ореолом таємничності, він ступає до воріт і знає, що ті зараз відкриються, і на цій здібності робиться візуальний акцент, і знову воля спостереження у руля. Тому що у свій час Ода зробив мантру фішкою Скайпії. Роль Катакурі у цій арці – це зробити так, щоб Луффі по максимуму напряг свої булочки, апнув свою волю і прокачав не тільки спостережливість, а й інші види волі. Якщо тебе прижав супротивник, то будь готовий обпікти свої руки, так як твоя воля слабша. Катакурі найкращий у всьому, але він не завжди був таким. Третя дитина у сім'ї Шарлоти і по факту самий сильний. Через неймовірні апетити Катакурі, що передались йому від мами, він же у три роки розриває свою щелепу. Це стає причиною знущань, на які Катакурі було все одно, так як він хоч і виглядає як пелікан, коли їсть, однак може дати здачі. Пераспера йому казав: закрий рота і ти зможеш знайти друзів. Однак хлопчику було достатньо того, що є у нього зараз. Тобто Катакурі по натурі одинак, якому не потрібно багато спілкування, тому що ще є брати і сестри. Якщо хочеш відомститися і не можеш нанести шкоду, то зроби щось з близькою людиною кривдника. Вона слабка і не може чинити опір. Сестра говорила йому, що він прекрасний, таким, яким він є. Але підліток не міг прийняти такий результат. Він забуде про свою справжню особистість, закриється по максимуму, щоб більше ніхто не посмів підняти руку. Він завжди буде наготові, він стане непереможним і всі будуть боятися. Такий сильний виплеск емоцій пробуджує королівську хакі. Вже згодом в актуальному сюжеті Катакурі вбиває мужика, що прийшов помститись за батька.
І той, без якихось зазрінь совісті, розправляється з кривдником, так як вони хотіли напасти на Капоне, що став частиною його сім'ї. І він бере на себе повну відповідальність. Катакурі демонструється як людина, що здатна абсолютно на все, і ніякий супротивник не може його зупинити. Він лідер для своєї сім'ї та авторитет для сестер, тоді як Перосперо виставляється більше клоуном, хоч він і був першою народженою дитиною. І це не заважає йому бути мемом, як Цезарь або Багі. Катакурі хотів покінчити із Санджі, однак воля містера Принца незламна, коли діло доходить до жінок. Також Катакурі не зміг покінчити з Капоне або іншими членами команди Мугівар, бо стається вибух і йому треба було рятувати своїх родичів без ніяких нарікань, тому що всі слабкості він закриває собою. Він ідеальний, тому що всіх врятує. Він прийшов на корабель Мугівар, очікуючи їх появи, щоб нарешті покінчити з цими ненависними шкідниками, які прийшли і ламають йому ідилію. Коли він зіштовхується із Луффі, то легко уникає шкоди. Спочатку фрукт катакурі був логією, тому що мав всі характеристики цього типу. Однак потім помилку було виправлено і фрукт перетворився у особливу парамецію. Ну це не проблема, так як тепер у Луффі он взагалі міфічний Зоан. Луффі хапає катакурі і забирає його у дзеркало разом з Брюле. Дзеркало викривляє наше зображення, ми бачимо у відображенні не справжнього себе, але якщо заглянути всередину і розбити це дзеркало, то ти побачиш істину. Це битва між людиною, яка ніколи не падає, та особистістю, що постійно падає, але знаходить сили, щоб знову і знову підніматися. Луффі розбиває дзеркало, і Катакурі передбачив цей момент, назвавши Луффі молодцем. Так як тепер їм ніхто не буде заважати. І сам Катакурі був не дуже задоволений, коли Луффі намагався втекти з дуелі, щоб рятувати Сані, атакуючи його сестер. Нарешті з'явився той, хто зможе йому кинути виклик і принести задоволення від битви. Катакурі стоїть і дивиться зверху вниз на Луффі, бо здорова самовпевнена шпала у всьому краще за Мугівару. Будь-яка атака, яку сформує Луффі, буде виконана Катакурі набагато краще. Нога у Луффі маленька, у Катакурі велика, гатлінг обома руками і гатлінг неймовірною кількістю рук. Тільки ось Дофі, на відміну від Шарлотти, до самого кінця не визнавав бажання Луффі знаходитись вище за нього. Катакурі бачить всі атаки Луффі, і Мугівара абсолютно нічого не може протиставити йому, і типово по методичці програє. Однак, що може зупинити безмежний апетит, який проїдає шлях до перемоги? В кадрі з'являються три кухарі, що принесли донатси, які вперше маленький хлопчик спробував у два роки, рідкі інгредієнти і неймовірне поєднання смаку.
У найулюбленішій страві це божественно. Правда, лише Біг Мам була готова загинути від задоволення. Чайна процедура порушена. Айзен Сама не одобрює холодний чай. Перфекціоніст Катакурі завжди обідає в один і той самий час. І Луффі збиває таймінги. Це символічний початок знищення образу, який він так старанно відбудовував. Він будує будинок і проводить час за поїданням донатсів. В такі моменти ти можеш розслабитись і лягти на спину, так як не очікуєш загрози. Катакурі був вимушений їсти сам, а не ділити її з родичами. Він недооцінив Луффі, за що й поплатився знищенням своєї зони комфорту. Він не став чекати, поки катакурі поїсть. Ну а що, четвертий гір вже заблокував. Ну то й я не буду чекати. Луффі демонструє, що ідеальний катакурі має слабкості, і це побачили інші. Він гнівається і втрачає контроль. Хоча хотілося би зазначити, що Катакурі намагався зупинити сестру від постійного нахвалювання себе, так як розумів, що ідеальний образ – це лише ширма. Через нестабільний емоційний стан Катакурі починає програвати битву і ловити оплеухи від Луффі. І коли той в четвертому гірі починає домінувати, то все виглядало так, наче поразка Катакурі близько. Але він зібрався, заспокоївся, бо воля спостереження любить спокійних. Луффі ж, не маючи можливості користуватись хакі, вилітає із дзеркального світу разом з Брюле. Катакурі докладає максимум зусиль, щоб зловити Луффі, але йому не вдається. Якщо до знищення дзеркал вони з Катакурі знаходились плюс-мінус в однаковому положенні, то ось виходи у зовнішній світ дають Луффі перевагу, тому що він може відновитися, не боячись, що буде атакований Катакурі. Після повернення Луффі той питає, нащо той повернувся, ніхто б не сміявся, якби ти від мене втік, бо ніхто до останнього не вірив у перемогу Луффі над Катакурі, тому ця новина стала шоком для всіх. Луффі завжди казав, що його ціль надерти дупу, але для Катакурі не було таких опцій. І як виглядає це на контрасті із його фінальною фразою, коли він зрозумів, що Луффі бачить в далеке майбутнє. Можливо, це була доля, тому Катакурі і програв, тому що у One Piece важливу роль мають передбачення, а вони набагато сильніші за хакі спостереження. Катакурі оперує категоріями відносності, тоді як Луффі, як би тяжко йому не було, говорив про перемогу як факт, і в нього вірили, знаючи, що Луффі не ідеальний, але він все одно переможе, тоді як віра в Катакурі існувала лише за умови його ідеальності, все інше приймалось в штики. За битвою спостерігає іще одна сестра Катакурі – Флампе, яка допомагає своєму братові, і той, помічаючи щось дивне, протикає Луффі тризубом, розчаровується у тому, що супротивника, якого він почав визнавати, так легко пробити. Сестра хотіла зберегти образ ідеального Катакурі, не питаючи на це дозвіл, Створюють фан-клуби ідеального катакурі і борються за його увагу. Але їм по факту було все одно на справжнього катакурі, і це погано, так як, думаючи про захист однієї, він створив для себе проблеми у майбутньому. Не дивуйтесь, що з нього сміються за зовнішність. Це типова практика в сім'ї Шарлотти. Це вибільшує катакурі. Він кричить на сестру. Однак, як би вона мерзотно не поводилася і не плювала йому в обличчя, проявляючи повну зневагу, той не піднімає на неї руку, тоді як вона хотіла щось там продовжувати стріляти. Вона перестала його поважати. Але Катакурі все одно любить свою сестру і хоче її захистити. Він пробиває себе, нівелюючи свою перевагу, яку отримав нечесним шляхом. Він хотів отримати насолоду від бою, справжню чоловічу дружбу в гачі-качалці. І якщо ви вважаєте Луффі ідіотом, то я буду теж ідіотом. Так, він поводився зверхньо, казав про знищення, але й не забував про повагу і ніколи не відкривав рота, щоб принизити. І навіть жалів, що похоронив Луффі заживо. Байкерська жилетка із написом Шарлотта теж зникає, як і шарф, оголяючи спину Катакурі, на якій ми можемо побачити тату з крилами, що символізують свободу. Тепер він бореться сам за себе. Його фотографують, і знову він відчуває біль минулого, хоча нічого поганого у його роті немає, так як всі члени сім'ї так чи інакше мають якісь приколи у зовнішності. Королівська хакі вирішує їх проблеми. Тепер два чоловіка знаходяться на одному рівні. Катакурі з повною повагою відноситься до Луффі і корить себе за те, що не побачив атаку. Єдиний супротивник, який проявляє повагу до Луффі і насолоджується битвою, чимось нагадує останню сутичку Грімджо і Ічіго, які билися, тому що їм це подобається. Катакурі мотивує Луффі тим, що питає: а чи це все, що ти показав? І Луффі у відповідь використовує четвертий гір Снейкман, і вони з Катакурі можуть битися скільки завгодно, допоки не впадуть або не наступить година ночі. Раніше Катакурі не чекав, допоки Луффі застосує четвертий гір і відразу атакував. Тут чекає не тому, що баланс сил і сюжет, а тому, що це вирішальна атака. Така сама історія була у битві між Сеньором та Френкі, коли вони застосовували свою атаку і супротивник мав її витримати і нанести шкоду у відповідь. Хто не витримав, той програв. Саске та Наруто готували фінальну атаку. Зіткнення Расенгану та Чідорі було фінальним акордом у їх сутичці. Саме у битві Луффі та Катакурі Ми бачимо монстра, який важко дихає, його м'язи напрягаються на всі сто двадцять відсотків. дванадцята година бійка закінчилась падінням персонажів. Луффі падає вниз, тоді як Катакурі з останніх сил робить так, щоб впасти на пузо, і знову він встає, і Луффі стоїть напроти. Катакурі питає, чи планує Луффі повернутися, щоб начистити рило мамці. Правда, це зроблять Юстас та Лоувано, тож, мабуть, Катакурі питав, тому що хотів ще раз побитись із Луффі. А мама це лише привід. Він що Луффі, що Брюле каже про далекоглядність, тому що Катакурі із своїх хакі не може дивитися так далеко і відштовхується від того, що бачить в даний момент. Ідеальність заважає розвитку, тому що її ніколи неможливо досягнути, і важливим буде шлях до цієї ідеальності, а не сам результат. Він спеціально падає на спину, визнаючи Луффі як рівного, демонструючи те, що він не ідеальний, йому начхати на інших, тому що ця ідеальність не допомогла йому протистояти Луффі. Луффі назвав Брюле гілкою. До Катакурі не було ніяких фраз про те, що у той якийсь не такий рот Луффі не проявляє повагу. Але не в цій ситуації. Він розуміє проблему Катакурі і накриває в знак поваги йому рот. Він залишає Катакурі з поразкою, однак захищеного від зовнішнього впливу. Луффі як Роджер та Біловус, супротивники, які насолоджувались битвою один з одним. Тільки ось сестричка, заради якої Катакурі став ідеальним, завжди знала, який він насправді, і бачила його на спині. Хоча як і інші підтримувала думку про ідеальність, але на це була воля сюжету, так як рано було розкривати всі карти. І саме вона серед всіх інших побігла відразу до свого брата, допомагаючи йому. Брюле любила його не за образ і не відвернулась від нього, коли він програв. Ми бачимо, що Катакурі червоніє, посміхається. Нарешті сталася нагода поговорити по душам. Він посміхається після того, як Луффі покидає острів. І хоча в Реді той носить шарф, однак то просто впізнаваний дизайн. В каноні ми ще не бачили Катакурі, тому що це було б круто, якби той перестав би закривати обличчя. Катакурі дуже символічно перегукується до персонажа Санджі, тільки замість матері у нього владний батько. Санджі був невдалим, а Катакурі ідеальним. Але їх обох об'єднує сестра, які бачили справжніх персонажів і по-своєму захищали їх. І саме сестри стали каталізаторами перетворень. У Катакурі вона була негативною, тоді як Санджі, навпаки, позитивна. І в обох випадках їм допомагає Луффі, так як бачить справжнє я персонажів. Санджі покидає сім'ю, тоді як після ймовірної смерті великої мамці та схоплення Пудінг Катакурі Має взяти на себе лідерство, ставши не просто ідеальним образом, ні, людиною, що поведе за собою піратів Біг Мам, щоб брати і сестри не насміхалися один з одного за зовнішність, тому що їх так виховала Біг Мам, бо вважала, що так вони краще будуть служити сім'ї. Плюс він може допомогти Мугіварі як союзник. Катакурі має сто відсотків повернутися в сюжет, так як у нього велика фанбаза і персонаж хоч і з'явився в одній арці, але по суті став її важливим надбанням. І хто знає, як би взагалі цю арку сприймали без цього персонажа. Також Катакурі схожий і на Кінга, обидва носять маски. Битва розкриває їх справжнє я. Тільки якщо Кінг програє, падаючи вниз, втрачаючи людину, за якою він готовий був іти, то у Катакурі залишається найцінніше – це його сім'я. Катакурі особливий, тому що навіть не може називатися повноцінним антагоністом, скоріше антигерой, який за час цієї круто поставленої битви еволюціонує як персонаж і виходить справжнім переможцем, так як Луффі апається в силах і залишається таким самим, як і він був, бо він гума і повертається в початкове положення, а зліпленому тістечку мочі набагато важче змінити свою форму. Але й це можливо у світі Ван Пісу. Дякую спонсорам і вам за перегляд. Вафайль!